Ми, українці, нація Тараса, ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу, ми древні і безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на плахи, о скільки потекло кривавих рік. Хотіли ополячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік. Та все даремно, знову ми і знову жбурляли всіх у темряву і багно. Залишилися ми, і наша мова, настояна на сонці, як вино. Ця мова може світ зачарувати, в ній все, і грім, і шерехи гаїв, в неї, мабуть, вчилися співати не тільки й наші, й курські солов'ї. І тому їй не зникнути ніколи, і підкоряти щирістю світи. Ми живемо, Івани та Миколи, і всі народи, рідні нам брати. Ми живемо, і нас не подолати, не покривити наші язики. Бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачні і Кармелюки.